Ist keine Ukraine-Krise. Sie ist eine Russland-Krise.
Як так сталося, що у двадцять першому столітті в Європі знову йде війна і гинуть люди? Як ми дійшли до найбільшої безпекової кризи з часів Холодної війни?
І тут не буде якихось матеріалів додаткових, достатньо цього трейлеру було. І тут це важлива історія, та, тому що візиту Байдена до України і потім до Польщі передувала Мюнхенська безпекова конференція, яка зовсім змінила, ну і Рамштайн ще, та, додати. І як на мене, я вперше висловлюю думку, як на мене, це змінило взагалі порядок денний світової політики, і світ почав обговорювати нову архітектуру безпеки і, власне, різні міжнародні альянси, які будуть утворюватися для того, щоб, для того, щоб протистояти Росії. А останній крок Путіна вчора був е, самовбивчий, тому що він вибив останні перешкоди перед тим, як весь світ буде чимдуж допомагати Україні в будь-який спосіб. Світ об'єднаний, світ є один кулак. І тут навряд чи Кремлю варто сподіватися на те, що зможна, можна буде через Орбана або когось іншого роз'єднати. Швидше світ скрутить Орбана, а потім уже і Путіна, на якого вдягне в гамівну сорочку, тому що е, погрози ядерною зброєю – це вам не, не, не діалоги десь там в брамі в Пітері, та? І не питання філки єсть, типу, а попригай, а якщо знайду. Тепер світ буде спілкуватися з Путіним, власне, тією мовою, це моя оцінка, яку він чітко розуміє. І це не мова делікатна. І ми почули, що сказала Бербок, що це не українська криза, це російська криза. Прошу тепер.
Не, если да.
Ні-ні, давайте ви почали, то продовжуйте там.
Я, я вижу, что тут, в общем-то, и сказать-то особо такого нечего. Просто есть такая аналогия Мюнхен, который был в сороковом, ну вот, тридцать, какой там у нас, тридцать,
Так, тому так, так розділ, Марк, так розділ називається. Є фільм «Мюнхен напередодні війни», а це Мюнхен під час війни. Це теж, про, це теж історія про кіно.
під час війни, да.
Сьогодні кіношна, кіношна редколегія.
История кино, да. Поэтому там был Мюнхенский сговор, сейчас у нас Мюнхенский договор, да, то есть люди всего, весь Запад говорит, что мы выучили историю, которая была, и потакание агрессору привело к огромной большой войне, поэтому сегодня мир объединился, и воюют. У меня просто есть одна цитата. Я, ну, я ее, Роман, попрошу, ей, может быть, будет хорошо закон подвести какой-то вот конец, я ее приберегу, она меня настолько тронула.
Ну, добре.
Я ее, вот, она будет такая, ну, для меня она очень важна, и она как раз в тему этого. Поэтому мне тут особо сказать нечего про Мюнхен. Мы понимаем, что мир перевернулся, и мир не хочет повторить уроки э, большой войны Второй мировой, поэтому и только благодаря нашему, нашему великому народу, который предотвращает этот Мюнхен на, на поле боя и, и в тылу, Запад пришел в себя и, и понял, что такого не должно быть. Если бы мы, как Чехословакия, повторили судьбу Чехословакии и сдались, да, ну, все ж мало кто знает, что армия Чехословакии была фактически такая же, как армия э, Германии. Если бы они готовы были воевать, невзирая на, так сказать, предупреждение разведок, что за три дня э, Чехословакия должна пасть, как они предупреждали, что Киев должен за три дня пасть, э, все их хваленные разведки. Но они не учли вот этой воли украинского народа, который не согласился пасть. Вот. И исходя из этого они начали приходить в себя. Поэтому за ними очень большой должок, потому что мы за то, чтобы они пришли в себя, платим кровью, потом и слезами. Вот так хочу сказать.
Ну, цитату зберігаємо на кінець, так. Пане Романе,
Я хотів би додати до теми корупції кілька фраз, оскільки ми так швидко, швидко пробіглися.
на здоров'я треба.
Насправді, ви знаєте, що оця скандал цей з яйцями по сімнадцять, він досі не завершився, оскільки в мене є друзі, які ну, працюють в бізнесі і постачають різні продукти до Міноборони. Так от ті фірми-прокладки, вони нікуди не ділися. Тобто близько десяти-двадцяти відсотків цих компаній залишилися, вони в темі і вони в схемі. Тому я думаю, що схеми передачі має ще раз дослідити все це, як і незалежні журналісти. Це перше. А друге, я хотів би згадати, що таке корупція через призму бестселера, який я читав в Лефортово. Це книжка відомого австралійського письменника Грегорі Девіда Робертса «Шантарам». Так от один, один з головних героїв каже, що корупція – це податок держави населенню за несправедливість. Дуже цікаве трактування індусів цього явища.
Ну, а тепер повернемося до Мюнхену. Ну, насправді це важлива платформа, майданчик, де реально змінюється світогляд. І ми всі стали свідками того, як швидко перевзулися господарі, ті ж німці, той же директор, який рік тому ще розповідав, а два ще більше, про план Штайнмаєра, про мирні ініціативи, то зараз він уже топить саме за Україну. Це дивує. І більше того, це, це шокує, оскільки Захід не глибоко вивчав українське питання, і зараз знову у них в слензі це українська криза. Яка криза? Це війна. Це зовсім не криза, розв'язана Росією. От. І це навіть не російська криза, це геноцид і війна, те, що відбувається у нас в країні. З іншого боку, ну, рівень експертний, рівень лідерів і підтримка України на останній конференції, вона свідчить про те, що, що у нас єдина коаліція, що є розуміння чітке і урядами, і лідерами, хто має бути переможцем і що для цього потрібно робити. Тому я вважаю, що такі заходи потрібні. От, наскільки вони будуть результативні, побачимо за надходженням ударних дронів, ракет, літаків, винищувачів і навіть підводних човнів, як каже Андрій Мельник. А сьогодні десь читав новину, що Норвегія нам надасть підводні дрони. Оце цікава історія, оскільки обмежить частоту виходів в Чорне море російських ракетоносіїв.
Ну, тут, знаєте, є такий нюанс, ми очікуємо на якусь вундервафлю, та, що от, от воно все приїде і воно запрацює одномоментно, хоча ми ж не знаємо, в якому темпі відбуваються поставки. Звісно, Україні, ну, бракує високотехнологічної зброї, тому що на сьогоднішній день, я там, от Марк говорить, треба дивитися відео. Я дивлюся багато відео, коли хлопці там чистять танк, і це старий радянський танк, ну як радянський, російський танк, Т дев'яносто, там, скажімо. І кажуть, ну, якби був сучасніший, то було б добре. І ті хлопці, які зараз навчаються там керувати леопардами, іншими танками, вони говорять, що це як порівняти «Жигуль» або там «Запорожець» з «Мерседесом». Це зрозуміло, тому що це високі технології все ж таки у військовій галузі, і тут реально лишається, скільки почекати, я не знаю, але говорять про кінець березня або початок березня, там, або початок квітня. Мені це невідомо, це не моя робота, насправді, це робота військових, і я схильний довіряти, тому що, там, дивлячись на їхню роботу, як вони схиляються над картами, наскільки у них не такі зажрані обличчя, як у керівництва, там, хотів сказати, радянською, російською армією. Та? От, це, це не порівнювані речі, ну, в принципі, не порівнювані речі. Тобто ми дивилися на цей мітинг в Лужниках, ми бачимо радянських людей. Тобто люди в футлярах, мітинг партії регіонів, яку вчора тільки заборонив суд. Тільки вчора, подумайте, через дев'ять років після Майдану. Хоча е, така необхідність була в перші ж дні по Майдану. Я пам'ятаю, я писав смс-ку Андрію Шевченку, який потім працював послом в Канаді, а тоді він був народним депутатом. Я пишу: Андрію, негайно заборонити комуністичну партію, партію регіонів. Знаєте, яку відповідь отримав, отримав Андрій, може не образиться. Та ні, ну нащо, це не демократично. Для мене, для мене це очевидні речі були вже тоді. Я не кажу, що я Ванга там або Нострадамус, але так само, як і вступ до НАТО, тоді був очевидний, що тоді треба було голосно стукати в двері і говорити, ми хочемо в НАТО, а не підписувати Мінські угоди. Ну, таке, така моя позиція. Так що Мюнхен для мене там, там де, ви, може, переплутали, бо очільником був Вольфганг Ішингер, а тепер там зовсім інший очільник. Так Ішингер це...
Ну, я його і мав на увазі.
А, це взагалі пропаща людина, так він не перевзувся, там інший очільник просто цієї Мюнхенської безпекової конференції. Ішингер списаний.
Він же заявляє, він же заявляє е, одноголосно з чинним очільником.
Ну, Кісінджер теж говорить, що Україні треба в НАТО, а до цього він говорив зовсім інше. Та, вони перевзуваються. Україні треба тримати їх, так би мовити, за каштанчики і говорити так, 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 в НАТО, так, так, в НАТО, так, в Європейський Союз. І причому ми маємо пам'ятати, і громадянське суспільство, і журналісти, про те, що корупція має бути викорінена. Вона не має бути поборена, вона має бути викорінена. Просто switch off треба зробити корупції, а не боротися вічно з корупцією, як у нас люблять багато хто боротися за великі гроші. Ні. Боротьба – це вічний процес. А викорінення – це значить, що ми живемо зовсім в інших умовах, до яких ми, між іншим, під час війни звикаємо жити. Це і економія, це економія електроенергії, це альтернативне енергопостачання, це економія по продуктах, це енергоощадність. Люди почали думати і рахувати гроші реально, та скільки ж в мене лишилося можливостей. Тобто війна нас багато чому вчить, як би це прикро не звучало. Але, очевидно, очевидно, по-іншому не могло бути. Так що Мюнхен...
А я додам, я додам, Романе, що вступ в НАТО, він пов'язаний теж з корупцією.
Так. Так, так, так,
Якщо ми, у Вільні, якщо ми на Вільнюському саміті не почуємо, що оцих фірм прокладок вже немає, то ця історія буде тривала, розумієте?
так, так. Прекрасно розумію.